Це поздоровлення спочатку з тим, що ви проходите далі, mm -hmm. і ви починаєте в півфіналі. Mm -hmm. Взагалі, ви вдало починаєте цей рік. Це пов'язано з тим, що ви відпочили, якось перезарядилися. Ну, перш за все, звичайно, коли е, люди приходять, приходять за відпуску, з відпустки, з канікули, можна так сказати, то набагато більше креативу, набагато більше ідей і якось краще йде гра. 100%. Придумували нові ідеї на канікулах, чи просто вони Ні, вони, вони самі з'являються через те, що ти відпочив та перезапустився. Та перезапустився, так e, взагалі другу частину минулого року ви грали турнір майже без перерв. Ne. Чи в цьому році ви будете намагатися e, роз, ну, робити більше паузи, скіпати якісь турнір? Чи ти ще не знаєш? Mm, я знаю, що 100% ви, ми будемо скіпати якісь івенти. E, a, в минулому році ми ми грали і насправді багато івентів. Ми зробили висновки. Та. Будете менше? Ну, я не знаю, напевно, чи будемо менше, але ми намагаємося е зробити, Вибір. А, не вибір, Не зробити класне розписання. Розклад? Розклад, є. Yes, yes, yes. Так, розклад, який був би дуже комфортним для нас. І продуктивним, і продуктивним так. готуватися треба. Так, так звичайно. До звичайно, звичайно. До Взагалі, в минулому році ви не змогли вийти в плей-офф в цьому році, в півфіналі. Mm -hmm. План мінімум виконаний, чи ти хочеш більше? Звичайно, звичайно, наша команда амбіціозна і ми кожен івент хочемо перемагати. Те, що в прошлому році ми не вийшли в плей-офф це дуже погано. І для мене дуже важко приймати, коли ми не можемо вийти з групи на таких івентах, е коли будь-який івент з стейджем, е Для мене це дуже важко програвати, не виходити, не виходити з групи. Е я радий, що ми будемо грати на стеджі. Береш багато на себе, бо як переживаєш, за те, що ти в чомусь не допрацював, що, і мовни не вийти. Чи з чим це може бути пов'язано? З тим, що ми не будемо грати на стейджі. Тобто, ти більше хочеш пограти на арені? звичайно звичайно звичайно. Смучується через те, що ви програли. Звичайно, Я засмучуся через те, що ми не будемо грати на сцені, якщо ми програємо. Взагалі програємо я чула, що багато прихильників має бути цього року. Звісно, ти очікуєш прям фан-зону, підтримку з цього сектору. Ну що можу сказати, дякую всім за підтримку, тому що навіть дуже. Дуже класна підтримка у наві. Я це дуже обожнюю і дуже дякую за це. Тому в нас немає проблем, слава Богу, з підтримкою. Що е, ваш фан-сектор готує деякі сюрпризи, е, тому кожного разу, коли вони приїжджають, це завжди шумно і завжди багато контенту, який вони можуть створити. Е, що для вас значила перемога над таким принциповим суперником, як Spirit? Ну це дуже, дуже важливо для нас, тому що ми багато разів програвали в прошлому році їм, а е, та зараз ми перемогли. Це класно, але ми скоріше за все будемо грати з ними ще раз. І через це дуже інтересний матч, цікавий, дуже дуже цікавий, цікавий мач. Ти очікуєш, що будеш грати саме спірі, з спіріта, не з так, так. Я ну скоріш за все це буде спіри, тому що вірно грають ще й з заміною. Він з них нова команда, тому через це в них багато менше шансів. А з іншої сторони там Віталіць, Eternal Fire та монгол з ким ти б хотів би зустрітися з них усіх, чесно кажучи. Неважливо, не, не тому що е, перш за все потрібен бути фокус на полуфінал, тому що якщо е, думати наперед, так можна і не дійти до фіналу. Тому Фінале, що, до до, до якоїсь з цих команд можливо цікавіше готуватися або цікаві е, щось. Немає різниці. Тому що ті нова команда, Eternal Fire. Ми багато грали з ними до цього. Е, звичайно, було б простіше, напевно, проти Тернофайр чи Mongols. Але Віталій можливо переможе. Але не факт, не факт, тому що в них нова ну, команда, нова команда. Е, що змінилося в вашій грі проти Спіріту порівняння з минулим турніром з Пластом, де ви програли їм? Ми набираємо форму е... потрохи. Це все ще це, це все, що змінилося. Але можливо. Ми більш звикаємо до них, тому що якщо ти багато граєш проти опонента, ти більше звикаєш до нього. Взагалі я ще бачила такі думки, як запити про зміну Мапулу, зміну економіки. І ти на собі відчув якісь проблемні зони в економіці чи в мапах, що тобі хотілось би змінити в економіці. Скажу, що ні, 100%, відсотків, але в Мапулі. Насправді, ні. Дуже класно пол зараз, мені він подобається. Взагалі, я бачила також рейтинг, по якому в тебе статистика захмарна. Mm -hmm. Ти очікуєш, отримувати MVP на цьому турнірі, чи а... будеш просто старатися грати на команду? Звичайно, я завжди стараюся грати на команду. Те, що я так, як ви сказали. Гарні цифри це класно, але перш за все це команда, це команда гра, через те немає не не має ролі, якщо ти виграєш МВП чи ні, тому що пріоритет це турнір, і якщо ти виграєш МВП та програєш турнір, кому, кому це потрібно? Ніхто тебе не запам'ятає як. Взагалі також по це. Переможця. Олексій нещодавно також почав виходити в одиничку І ви дуже володієте цьому? Чи ви просто Ні. на нього покладаєтесь як на ну, колегі? Для мене цифри це таке. Багато хто дивиться на цифри, я не полюбляю такого, тому що найважливіше це рішення та комунікація, які е, як допомагає людина команді. Тому цифри це не показує. Навіть і приблизно. Але загалом я дуже рада, що ви прийшли, і я сподіваюся побачити вас як надалі до фіналу. Тому дякую велике і гарного тобі дня дякую. і гарного відпочинку перед матчем. Дякую, дякую. дякую. дякую.